Ви активно стежите за новинами, які в нас відбуваються в Україні і взагалі про стосунки України з іншими країнами. То скажіть, будь ласка, яка подія найвизначніша для нашої країни?
Найвизначніше. Ну, я впевнений в тому, що найвизначніше це е, то, що ми вже в шагі від Є С. Е, є всі перспективи, я їх не бачу, але, ну, так як говорять в НАТО, я думаю, що це безпека в нас повинна бути друга якась, і президент до цього, я думаю, йде. Буде якась друга в нас безпека. От дивіться, Британія, да? От, от на, на днях. Це зовсім інше. Це зовсім інше. Я думаю, що Америка проснеться. Я рахую, що Америка до сьогоднішнього дня спала. Вони давали, але з рук не випускали. І все робили для того, щоб ми тільки не програли війну. Я думаю, що вона проснеться і дасть все те, щоб ми її виграли. Дуже імпонує мені президент, що він робить. А з другої сторони, подивишся на нього, просто жалко. От представте, ну, в людини було все, да? Ну, сім'я, гроші, е, робота любима, все було, от все було. Я не говорю, що в нього щастя нічого нема, але взяти такий тягар на себе і, і от представте, так мало того, що гроші це ж не вкрадені, це зароблені. І зараз оцей тягар на собі нести і ще його якось обсуждати, ну, от я не можу просто. Я, ну, я не буду поворознюком, як не скажу. Да? Ну, давайте поставимо рядом Зеленського і поставимо рядом Порошенка. Ну, просто, от просто поставимо. От давайте зараз подискутуємо, от, е, де працював е, е, Зеленський і де він взяв гроші?
дев'яносто п'ятий квартал.
дев'яносто п'ятий квартал, совершенно правильно. Людина організувала, заробляла і од нього того на, на, нажитий капітал. Правильно? Беремо Порошенка. Всю жизнь, всю жизнь працював на державній службі. Де можна заробити такі капітали? Ну де? Все життя у, у е, державній службі. Ну все життя. То народний депутат, то при партії регіонів міністр економіки, то е, президент. То, ну везде на державній службі. Ну де ти заробив оці всі капітали? Ну де?
Я не можу це просто. От просто, розумієте, розказує, е, я поміг скільки армії. Армії поміг Поворознюк, тому що він заробив, купив і дав. А ти вкрав. Це моя думка. Це моя думка, моє глибоке переконання. Вкрав, та ти должен все, сука, віддати. Просто віддати і не піариться, що ти щось поміг, а просто віддав. І все. Все зараз. Не трогайте мене за цього гетьмана в кавичках, бо
Ну, якраз наступне питання дотичне. Скажіть, будь ласка, які політичні діячі, на вашу думку, у дві тисячі двадцять третьому році вразили українців?
Гончаренко, Разумков. Ну, Пороха я вже не беру. Пороха вже не беру. Розказую про кожного. Значить, ну, поясню чого. Значить, Гончаренко. Ну, блядь, ну розказує все так класно. Ну, я йому колись, в мене є велике бажання е, задати йому колись одне питання. Е, він балотувався на мера Одеси, коли балотувався його батько. І там були, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. І коли е, ну, зрозуміли, що Гончаренко може виграти у свого батька, його попросили приїхати на зустріч, блатні круті, і предложили йому енну суму денег, яку він взяв. Але додому не довіз. У мене питання, він і відказався від, від мерства, і гроші додому не віз. А де ж вони ділися? Ну хай розкаже цю історію, мені просто інтересно. Ну, от, ну, мені просто інтересно, хай розкаже цю історію. Де ділися гроші, які йому дали за те, що він зняв себе свою кандидатуру з мера? От, от, от мені просто інтересно. Він скаже він людям, де ділися ті гроші. А потім я думаю, що скажу я. Щось. <laughs> Тепер другий момент. По Разумкову. Знаєте, дивлячись на нього, мені стає просто огидно. Знаєте чого? Ти прийшов в народні депутати. Ну, коли йдеш в народні депутати, є якась е, програма, під якою ти йдеш. Да? Ну, тоді була програма Зеленського. Ти йшов під прапором Зеленського, ти розділяв його всі від А до Я, розділяв все, що говорить Зеленський, і йшли під, е, під прапором Зеленського принципи Зеленського. Все, заходиш ти в Верховну Раду. Дивишся, а Зеленський щось не те робить.
Ну, перша твоя позиція – це задати питання. Ми йшли під такими лозунгами, ви їх не робите, я не хочу, я уходжу. Все, склав мандат, пішов. Какого ти до сих пор не склав мандата і ходиш і розказуєш, я создаю силу, розумна політика. Так мені оце, блядь, ну, де ти був, коли ти йшов на народні депутати? От, ну де? Ти ж на імені президента зайшов. Так оце ж для народу України буде іще один момент такий, да? Коли от моя позиція така, якщо ти йдеш в народні депутати під іменем, допустим, Поворознюка, там, да? Я не говорю, що я йду, я просто говорю, при-, приклад приводжу. А Поворознюк каже, забрати усе в олігархів і роздати бідним. Да, да, підтримуєш, підтримуєш. Він проходить під е, іменем Поворознюка в Верховну Раду, а потім каже, та ні, я, я проти. <coughs> Я лучше вийду з фракції, да? Та ні, оцього не треба допускати. І тут треба зробити, якщо ти не йдеш, під, не, не підтримуєш ідеї Поворознюка, ти зложив мандат і пішов. Другий зайшов. Отак треба робити. Вони ще що? Вони на імені Зеленського зайшли у Верховну Раду, а тепер почались довіри, майбутнє, там якісь там, блядь, розумна політика і все остальне. Та будь мужиком, як ти хто такий? Ну, ну, де б ти був? Ну, поставте себе там розумком, перейшов би ти у Верховну Раду? Та ніколи в житті. Ніколи в житті. Тепер починають спливати всі. Ну, я думаю, що якби він був мужиком, ну, це якби він був мужиком. Він просто вложив свої повноваження і пішов. Але це треба на майбутню Верховну Раду це зробити, щоб так було. І нехай би тепер е, вони ж і проголосували б за це. От мені потім інтересно, хто із хто. Поэтому оцим він показує просто, наскільки він гнилий. І все. То, що він розказує, я єдиний голова Верховної Ради, який не брав взяток у Верховній Раді. На мою думку, він виходить з Верховної Ради, а потім брав. Ну, це на мою думку. <laughs> Що так, як він себе повів предательськи, то, ну, це, повірте, це тільки за гроші.
І скажіть, будь ласка, якій галузі України вдалося покращитись або хоча б втриматись на рівні?
Ну, я ж не можу говорити за галузі. Я за сільське господарство можу відповідати, так як я, ну, відношусь до цієї галузі. То я скажу, що не все так погано. І ото чим більше фермер ниє, тим більше в нього за кормах родини там є. Так що не все так погано.
І скажіть наостанок, які перспективи у нашої держави?
Ну, перспектива у нас одна – перемога. І я свято вірю в те, що вона буде. Я хочу сказати просто людям, цим диванним експертам, всім остальним, опозиції, чи, блядь, не знаю вже, як їх і називати. Опозиція – це діалог. Якщо ти е, говориш, що щось не так, ти повинен сказати як. Якщо це бла-бла-бла-бла, то це ні о чому. Тому я хочу сказати одне. Якщо ви не хочете допомагати, не мішайте. Просто не мішайте нашому президенту, і він зробить все для того, щоб і війна швидше закінчилася, скоріше закінчилася, і щоб ми розбудовували Україну. Але без вас, без таких диванних експертів, які самі не знають як. Тому все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Слава Збройним силам України нашим. Ми дійсно це зробимо і ми переможемо. Слава Україні, слава нашому президенту, слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!